Шоколадні цукорочки.
Розпаковка.
Роз... Розпаковка. Всім привіт, мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка, але не косметичних адвент-календарів, як зазвичай у мене на каналі, а адвент-календарів з Аврори. І сьогодні вперше на своєму каналі я буду робити розпаковку з своїм сином Тимофієм, йому чотири рочки. Привітайся, кажи привіт!
Привіт.
Ой, впав адвент-календар. Нічого страшного, нічого страшного. Ми забігли в Аврору і купили там два адвент-календарі. Покажи, будь ласка, на камеру цей адвент-календар великий. Всередині тут мають бути новорічні антистрес іграшки. Точніше, це є новорічний адвент-календар з антистрес іграшками.
Може?
Ось так виглядає цей адвент-календар. Він такий достатньо великий, всередині щось шарудить. І тут всього є двадцять п'ять віконечок. Це є новорічний адвент-календар з антистрес іграшками. І в мене є такий маленький адвент-календар з міньйоном. Це є адвент з шоколадом. Ці адвент-календарі вибрав мій син. Він захотів адвента, я подумала, чому не зняти таку розпаковку в мене на каналі. От, я думаю, що це буде весело і буде нам на згадку. Отже, цей адвент коштував приблизно сто тридцять шість гривень або сто тридцять дев'ять, я вже точно не пригадую. Цей великий адвент-календар червоний коштував триста дев'яносто дев'ять гривень. З якого починаємо адвент-календаря відкривати? З маленького чи з великого? Який перший відкриваємо?
Великого.
З великого, добре. Давай, будемо відкривати по одному віконечку. Ні, ти сідай, будь ласка, біля мене, щоб тебе було видно гарно.
Я буду.
І я тобі буду показувати віконечко під номером один. Ось тут, ось це віконечко відкривай.
Та-та.
Давай, відкривай оце віконечко перше. Давай, давай. Ми на такому домашньому стилі, тому що я не дуже планувала насправді це відео знімати, але думала, чому б і ні.
Я не вмію. А мене там.
Ого, тут так важко відкривається віконечко. Я зараз собі нігті просто повідриваю. Ух, що там всередині? Що це таке? Це треба на камеру показати. Давай покажи на камеру ближче сюди. Це ось такий фіолетовий брілочок Pop-It в першому віконечку. Тримай, тримай, тримай. Тримай.
Дякую.
Прошу, сідай, будь ласка, на крісло. Сідай. Ось це така цікава.
Це відео моє за.
І Діда Мороза ми ще купили. Так, у нас тут є пакет з Аврори. І у нас тут є ще Діда Мороз. Миколай, точніше. Я думаю, що це Миколай ось такий.
Треба
Я, на жаль, не пригадую, скільки він коштує, тому що я не взяла з собою чек.
треба
Номер два. Давай номер два відкриваємо, синочку. Треба йти по черзі. Отут номер два, дивись, ось тут. Ось тут у нас віконечко під номером два знаходиться. І давай е, я відкриваю, а не син, тому що дуже складно відкривати. Ой, там щось таке дивне, що це таке?
Що це таке? Це сніговичок такий. Ну покажи, будь ласка, на камеру цього сніговичка. Ось такий сніговичок, як це кажуть, неваляшка українською. Будь ласка, напишіть, як правильно буде неваляшка українською.
Що це таке?
Це такий сніговичок. Сядь, ми будемо третє віконечко.
Я хочу хочу покрутити собі.
Хочеш покрутити, а ми третє віконечко відкривати будемо. Давай я за той час знайду третє віконечко. Воно ось тут. Давай третє віконечко, там буде ще одна іграшка. Ти зараз будеш всіма цими іграшками бавитись.
Baby, yes.
Maybe yes.
Що це таке? Там.
Так, давай третє віконечко у нас. Ось тут. Ось тут третє віконечко. І дивись, що там таке. Що там таке? Ой, маленька резинка. Можна я покажу на камеру? Я покажу. Ось така маленька. Це не резинка, це таке щось маленьке, кругле, металеве. Я не маю уявлення, що з цим робити. Я трошечки камеру вниз опустила, щоб було краще видно Тимофійка. Тимофійчику, а давай четвертий номер будемо відкривати. Ось тут четвертий номер. Ти не встигаєш побавитись однією іграшкою, як вже треба відкривати іншу. Дивись, відкриваємо. Що там є в четвертому номері? Що це таке дивне? Це якийсь брілочок. От. Я думаю, зніму для вас таке відео, щоб ви розуміли, чи варто діткам таке купувати, чи ні. Під четвертим номером у нас був ось такий брілочок, тут такі шарики, які потрібно витягувати, я так розумію.
Там щось є.
Там щось є всередині, так. А ну, давай покажи. Покажи, ти хочеш витягнути це? Це витягується? Це така цікава іграшка. А, диви, тут щось має очка. Вау! That's so cool.
Це, це, це.
Що це таке? Що це? А що це, що це таке? А ні, воно причіплене. Бачиш, його неможливо витягнути.
Йой.
Це неможливо витягнути, синочок. Це причіплене, це таке цікаве.
І давай все таке.
Давай подивимося, що таке.
Look.
Look at this. О, клас!
Це, це, це.
Це ж таке цікаве. Давай на камеру покажемо, що це таке цікаве. Зараз ми будемо наступні номерки відкривати. Так, отже, тут у нас є такі дві штучки всередині, їх неможливо витягнути повністю, але вони <laughs> мають отакі личка і заховуються всередині. Ну, такі антистресові іграшки.
Ей, дай.
Тепер у нас номер п'ять. Де п'ять?
Отут.
Отут, так. Ух, ну так, міцно. Календар для... Ай! Блін, я зараз ніготь зламаю.
Що це таке?
Так боляче.
А, що це?
Ta-da!
Це щось таке дивне. Що? Під номером п'ять була ось така силіконова стрічка з присосками. Я так розумію, це можна кудись до зеркала причіпляти, але, ну, не знаю, чи це щось цікаве. Сину не дуже це сподобалось, я так розумію. Давай шукай номер шість. Де є шість? Де є циферка шість? Цифра шість. Де ти є? Ось тут. Ось тут цифра шість. А як її відкрити? Ага, ось тут. Ось так. Опа, що там під цифрою шість? Що це таке? Під цифрою шість у нас щось таке дивне. Що це таке дивне? Ну, якась незрозуміла така іграшка трошки. Під цифрою сім. Де у нас цифра сім?
Ну тут.
сім велика така. Цифра сім така велика. А як її відкрити? Де тут є? Ось тут є отвір, щоб відкривати. Я зараз, звісно, собі всі нігті поломлю. Ой.
Yeah.
Боляче мені. А ну попробуй ти.
Yeah.
<laughs> Важко? Ай, це для маленьких пальчиків зроблені дирочки, але дуже важко відкривати. Я візьму ножнички і допоможу ножничками собі відкрити, добре?
Нема?
О! Що тут є? Під цифрою сім. Це щось таке цікаве. Ось така іграшка була під номером сім, яку можна ось так складати. Де є номер вісім? Сину, це двадцять п'ять, це шість, це дев'ять, а нам треба вісім.
А тут. Ой, що таке?
Ти хочеш двадцять п'ятий номер відкривати?
Я, будь ласка.
Ну, давай ми йдемо по черзі, будь ласка. А що, ти хочеш двадцять п'ятий так сильно? Ми зараз будемо відкривати двадцять п'ятий номер. Дитина дуже хоче, а чому б ні? О, що тут таке?
Look at this.
Ага, це щось подібне до сьомого номеру. Під сьомим номером було ось таке. А це, а, це така змійка, дивись. Це потрібно ось так робити якось, розкручувати. Деякі іграшки достатньо цікаві. <laughs> Я так до вас дохиляюсь, щоб мене хоч трошки видно було. Ось така іграшка була під останнім двадцять п'ятим номером. Ми вже почали йти не по черзі, не по порядку. Відкриваємо такі номери, які хоче син. Давай, який наступний номер хочеш відкривати? Показуй.
It's okay.
дванадцять. Наступний у нас буде номер дванадцять. Опа! І це скейтборд! Це маленький чорний скейтборд.
<laughs>
Прикольний? Давай покажемо на камеру. Ось такий маленький чорний скейтборд був у дванадцятому віконечку. Наступне віконечко відкриваємо під номером двадцять три. Я вже буду собі ножничками допомагати, тому що інакше я собі просто всі нігті зламаю. Що у нас тут?
Look.
Що це таке?
I don't know. I
Що це? Давай я допоможу. Допомогти тобі? А чекай, а це щось таке, щось там застрягло. Чекай, а як це витягнути? Почекай, будь ласка. О! Отак. <laughs> Ось так. Отак. Опа! Що це таке? Вау! Ти одразу зрозумів, як ним бавитись, так? Ну, тут у нас щось досить цікаве. Дитя одразу почало бавитись, це вже добре. Ось така іграшка у нас була під двадцять третім номером. Це щось трошки таке незрозуміле. Але якось тут певні елементи, я так розумію, висуваються, потім засуваються. Ось такі іграшки антистресові в Аврорі. Наступним у нас буде номер сімнадцять. Оцей?
Так.
Давай відкриваємо. сімнадцятий номер. Ух. Що тут? Ще один скейтборд. Чорний. Ще один такий самий скейтборд? У тебе буде два одинакових скейтборди.
Так.
Два чорних скейтборди у нас. сімнадцяте віконечко.
Yay!
Йой.
That's not good.
That's not good? Ну, що зробити? Так, наступне віконечко яке відкриваємо? Яке? двадцять четверте? Давай, мама, ножничку. Опа, двадцять четверте віконечко.
Get
Що це таке? У двадцять четвертому віконечку ось такий квадратик. З чимось таким максимально незрозумілим. Ну, з кульками всередині.
Mama!
Можна ось так бавитися. Тримай.
Таке.
Наступне хочеш п'ятнадцяте?
Так.
Наступним відкриваємо п'ятнадцяте віконечко. Ну, воно дуже погано насправді відкривається, дуже важко відкрити. Я не знаю, як ця дитина має відкривати, якщо мені важко відкрити. Опа. Давай, ми трошки роздерли. Номер п'ятнадцять. А, витягнув. О, це такий лабіринт з кулькою. Це такий лабіринт, потрібно бавитись кулькою. Так перекидати, ну це досить цікаво, я думаю, для діток. Під п'ятнадцятим номером у нас була ось така іграшка з кулькою. Кулька вже десь там застрягла. Ви бачите, тут кулька застрягла. Такий лабіринт зелений. Чому ти... О, все, кульку мама витягнула. Так, наступне віконечко яке? Найбільше, шістнадцяте віконечко. Там, де сидить Миколай. Давай, витягуємо. Ух.
What
Воу, що це таке велике?
is it?
Це вже щось красиве. Вау, клас! Він так цікаво складається.
Що це таке?
Це такий кубик-рубик. Цікавий, який можна по-різному складати. Яке це було віконечко у нас? шістнадцяте. Під шістнадцятим номером а, було щось ось таке цікаве. Я не знаю, як це правильно називається. Воно було у формі кубика.
Та, та, да.
Це може бути як кубик, так і будь-що інше.
Що таке?
Там є малюємо наступне. двадцять перше віконечко. Під двадцять першим номером у нас щось таке. Витягуй. Витягуй. Ну, попереднє віконечко шістнадцяте зацікавило Тимофійка.
Що це таке? I don't know.
І ми подивимось.
What is this?
А, це потрібно висовувати, бачиш?
Ah, just
Потрібно детальки висовувати і вставляти. Ось так.
йой.
Що важко. Трохи ва. Ага, бачиш, ти вставив. Яке наступне віконечко ми... Ой, тут відпала кришечка вже. Яке наступне ми відкриваємо? вісімнадцяте? Оце?
Та, та.
Давай я беру ножнички.
Отут.
А ну пробуєш сам відкрити?
Ні, ножнички.
Ножничками?
What is what is this?
Що це таке?
Is it a game?
О, це ще щось таке подібне на...
What?
Е... Ух ти, клас! Це таке волейбольне поле. І потрібно м'ячиком попасти в ворота рожеві, бачиш? Ти навчишся.
Я
Ти навчишся, просто візьми сюди, поверни. Опа! О, попали в два вору... в дві пари воріт. Клас! Отже, під вісімнадцятим віконечком у нас е, була така іграшка антистрес у вигляді бейсбольного поля з м'ячиком.
I mean this.
І тут потрібно м'ячиком потрапляти в ворота. Який наступне віконечко?
I don't.
А ні, це, а, це восьме. Так, наступне восьме.
What's a
Велике таке віконечко. Добре, давай ножничками, добре, щоб пальчик не поранити. Ми будемо відкривати.
What is this?
Ух ти, тут теж щось таке велике і цікаве. Під номером вісім було щось отаке. Як це складати? Це можна якось ось так складати. Можна якось ось так складати, можна розкладати. Ось так складати можна. Щось цікаве досить. Тобто віконечко двадцять, ось це двадцять друге.
Да, да, да. That's just.
Ой. Опа! Машинка!
Ух ти! Жовтенька машинка маленька.
І що таке?
І ще так, двадцять друге віконечко. У нас машинка. А це яке віконечко? Десяте? Десяте віконечко. В десятому теж машинка!
Це це.
Рожева. В десятому рожева машинка, а тут два поруч віконечка. двадцять другий, десятий, тут були дві машинки.
І і
Дивись, як багато іграшок. Ось такі машинки ми витягнули в двадцятому і двадцять другому віконечка. Такі малесенькі.
А де це діти моя іграшка?
Де іграшка Діда Мороза? Вона в кульочку там, синочок. Віконечко під номером дев'ять, так? Ось це.
Начик.
Там м'ячик є. Ух ти!
Ой.
Поки мій син е, пішов бавитись, він тільки що м'ячик витягнув і не зміг е, витерпіти і пішов бавитись. То я вам покажу, яка мені іграшка найбільше подобається. Мені найбільше сподобалась ось така іграшка. Вона дуже круто складається в різні фігури.
А де це? No.
Де це м'ячик твій закотився вже?
I don't know.
То пошукай, будь ласка. Поки що ми знайшли ось такий м'ячик. Сину він сподобався. Номер дев'ятнадцять.
What in the world? What in the world is
О, дев'ятнадцяте. Там щось таке цікаве.
what did Jingle bell, jingle bell, in the
Під дев'ятнадцятим номером був такий Миколай. Що, сподобалось тобі?
Це сподобалось.
Сподобалось тобі. Добре, ще чотири віконечка залишилось. Відкриваємо їх. Так?
Відкриваємо.
Давай, як показую, яке. Ось це, ось це, ось це, ось це.
Отаке.
Ось таке. Давай відкриваємо його. От таке довге воно. Це віконечко номер тринадцять ми відкриваємо. Воу, що це таке?
I don't know.
Ти не знаєш? А, це така трубка.
Як? Як на?
У тебе така вже була, так? Це така пластмасова трубка, яку можна ось так розтягувати і складати.
Та.
Така пластмасова трубочка була під тринадцятим номером. Ось так вона виглядає, вона згинається, вона тут складається. Оп. Давай, відкриваємо чотирнадцяте віконечко.
Так.
Добре. Ух, ну прям дуже щільний картон. Деякі аж віконечка розриваються, коли ми їх відкриваємо.
What is this?
What is it?
What?
О, це фасолька! Це брілочок фасолька <laughs> зелена. Ух ти! Там зсередини можна фасольки витягувати, але вони повністю не витягуються. Щось подібне до цього арахісу. Подібне до цього арахісу, але зелена фасолька з зеленими всередині фасоленятками.
No, Mom.
Давай покажу. Отже, ми витягли ось таку зелену фасольку. І тут всередині є ось такі штучки, які вилазять, але не повністю, бо вони там зафіксовані. І там в фасольці сидять якісь герої. Бачите, тут личко. Личко намальоване. Три штучки вилазять. Відкриваємо наступний номер двадцять.
Yeah.
Добре. Давай відкриваємо двадцятий номер.
This house.
Це останній? А ні, ще одинадцятий. двадцяте віконечко.
Oh, you.
Ух ти, що це в нас?
I don't know. I why
Під двадцятим віконечком була ось така складинка трансформер, яку можна ось так по-різному складати. Ну, таке достатньо цікаво, я думаю, для діток. Синочку, відкриваємо останній номер. Ось цей довгий.
Ciao. Ciao.
Одинадцятий. Так? Так, давай відкриваємо. Як думаєш, як думаєш, що там є? Як думаєш?
I don't.
М? Не знаєш? А, ти вже відкрив. А тут ще одна така трубка, як зелена, так? Вау! Ух ти! Все, ми відкрили повністю адвент-календар за триста дев'яносто дев'ять гривень. В принципі, тут дуже багато, насправді, таких іграшок, які дійсно можна назвати антистресовими. Я думаю, що діткам буде цікаво, дітки, ну, знайдуть чим зайнятися. Є, звісно, якісь такі дуже вже дешеві і не дуже класні іграшки, але є багато цікавих, які дійсно дитину зацікавили. Відкриваємо адвент-календар з міньйоном.
Ciao.
Супер! Тоді оцей викидаємо, а переносимо адвент-календар з міньйоном.
Yeah.
Цей адвент-календар коштував сто тридцять шість або сто тридцять дев'ять гривень. І тут мають бути солодощі всередині, тому що це є Любимов Kids називається.
This one.
Я від цього бренду люблю такі цукерки з сердечками. Я прям їх дуже сильно люблю, вони мені дуже смакують. Давайте я вам ближче покажу, ближче покажемо, як виглядає ось цей адвент-календар. Ось так спереду, ось так ззаду. Я думаю, що тут будуть просто такі малесенькі шоколадки невеличкі. Давай розпакуємо.
А може іграшка?
Думаєш, що тут буде іграшка? Ні, синочку, тут іграшок не буде, тут будуть цукорочки.
Може?
Шоколадні цукерочки, я думаю, що тут будуть.
I don't know.
Ти не знаєш? Я, я думаю...
Maybe sorry. Maybe surprise, baby games.
А ти... Maybe surprise.
Okay.
А я думаю, синочку, що це будуть е, шоколадні цукорочки.
Розпаковка.
Роз... Розпаковка. Тут іграшка? Ні, синочку, а ти вже відкрив віконечко?
Ой. Ва!
Син відкрив віконечко під номером чотири, і тут у нас що?
Sis.
Це шоколадка, синочку. Можна я покажу? Да, я покажу, ти зараз відкриєш. Ось така цукорочка запакована.
Дай, дай.
Ну, тримай. А я відкриваю наступне. Так, я відкриваю номер один, з якого ми б мали взагалі починати.
Mmm, yummy.
Ой, ну цей адвент-календар дуже легко відкривається насправді. Ось так розпаковується цукорочка. О, це звичайний цукорочок, без малюночків, без нічого. Тобто це можна сприймати як просто коробку цукерок, тому що тут всього двадцять чотири цукорочки, так? Які всі між собою одинакові. Я чомусь думала, що тут, можливо, будуть фігурки шоколадні, знаєте, або ще щось, але тут всі одинакові цукорочки, ось дві цукорки, третя цукорка. Щодня, щоб дитина собі могла один цукорочок витягувати. Давайте я теж скуштую. Це молочний шоколад.
Yes.
Я не можу сказати, що прям дуже-дуже смачний. Трошечки такий мильний смак, ну, знаєте, не дуже ярко виражений. Отже, всі віконечка абсолютно одинакові. У всіх віконечках одинакові цукорочки. Бачите, де ми відкривали, де витягували, де ні. І всі цукорочки абсолютно одинакові. О, знаєте, що класно в цьому адвент-календарі? Я це одразу не побачила. Тут під кожним віконечком є побажання, тобто є завдання на день. Ось перше віконечко у нас тут пише «Послухай новорічні пісеньки». Подивіться, як класно. Послухай новорічні пісеньки. Під номером два намалюй зиму. Під номером три, що у нас? Я ще його не відкривала. Під номером три пише «Подивись новорічний мультик». Клас! Під номером чотири вивчи віршик про зиму. Клас. Номер п'ять. Що тут під номером п'ять? Допоможи накрити святковий стіл. А п'ятого числа якесь свято. Шостий номер у нас знизу. І тут пише «Подивись дитячу новорічну казку» в дужках фільм. Клас! Ось це класно, за це їм великий плюс. Це насправді цікаво буде, особливо старшим діткам. Під номером шістнадцять прикрась дім гірляндами. Так, мене син цукорочки витягує і складає на кубку. Відкрили ми всі віконечка в нашому адвент-календарі шоколадному. Попередній, звісно, був цікавіший, але в цьому цікаво те, що тут є на кожен день завдання для діток. Це насправді цікаво. Дякуємо вам за те, що були з нами до кінця цього відео. Напишіть, будь ласка, чи купляєте ви діткам своїм адвент-календарі. Якщо купляєте, то які саме ви купили цього року або будете купувати. Мені дуже цікаво, тому що, можливо, ми ще якісь адвент-календарі дитячі придбаємо. А як завжди, чекаю на вас всіх в коментарях, мені буде дуже приємно поспілкуватись. Дякуємо, що були з нами до кінця цього відео. Бажаємо вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па! До зустрічі в нових відео зовсім скоро!